Всім привіт! Ну що, я з міста Житомира. Вийшов, щоб оголосити про відкритий збір на автомобіль для наших Збройних сил України, для ЗСУ. Кому скільки не шкода. Я думаю, наші хлопці будуть дуже вдячні. Тому даю реквізити банку Аваль, верніше номер карти, на яку переводити кошти, потім для купівлі автомобіля для наших Збройних сил України. І так, номер карти 41 49 51 00 24 06 58 41. Це карта банку Аваль. Повторюю реквізити карти банку Аваль для купівлі автомобіля для Збройних сил України. 41 49 51 00 24 06 58 41. Скидайте кому скільки не шкода. Наші хлопці будуть вам вдячні. Слава Україні! Героям слава!